Не чекали побачити тут Лігу Крінжі? А варто було, бо Ліга робить, що хоче та як хоче. І прямо зараз Ліга не хоче пробачати зради. Те, що пан Юра зрадив альянсу ту лавру, можна було очікувати. Все ж ми історично були суперниками. Але от зрада мальопусів на зовсім іншому рівні. Минулому році вони явно продемонстрували підтримку нашої ідеології, любов до крінжі, протистояння хайпу. А в цьому вирішили замаскуватись під нормісів і підтримувати хайпове підземелля смакоти. Проте Лігу Крінжі неможливо покинути, особливо коли образ норміса – це лише маска. Мальопус все ще адепт крінжі, і це дуже легко довести їх новою мангою. Я переродився торговим автоматом і тепер блукаю підземеллям. Звісно, ви не знали про вихід цієї манги, проте це знала Ліга. Ліга знає брудні секрети кожного, лише через свою доброту не порушує чужі плани. Мальопус, які відреклись від Ліги, але при цьому випускають історію про чоловіка, який природився в іншому світі торговим автоматом, це особиста справа, адже це той самий крінж, що є уособленням Ліги. Оскільки це лише перша помилка, Ліга зупиниться на інсайді анонсу. Бо наша головна задача показати, який би образ не будували мальопуси, вони досі частина Ліги. І ви також. Припиніть маскуватись і прийміть крінж всередині себе. Долучайтесь до Ліги Крінжі.
Киш, фу, геть! Бачите, який заліз в мій етер. Ех, ну нема що тепер робити, прийдеться анонсувати вам свіжий тайтл від мальопусів. Я переродився торговим автоматом і тепер блукаю підземеллям. Декілька слів про сюжет. Один чоловік понад усе любив торгові автомати. Якось він намагався вберегти такий від падіння, внаслідок чого помер. Відтак і герой повернувся до життя в паралельному всесвіті. Тепер він сам торговий автомат, супутник винятково сильної Ламіс. На вас очікує 178 сторінок, м'яка оправа та суперобкладинка. Ціна передзамовлення 180 гривень. Реліз очікуємо уже цієї весни. Серія наразі налічує лише два томи та знаходиться в онгоїнгу. Посилання на передзамовлення уже в описі. Усім привіт! На зв'язку пан Юра разом зі свіженькою порцією аніме новин. Сьогодні поговоримо про охамівших піратів, яких пора саджати до в'язниці. Зацінимо красивий, а головне практичний аніме мерч та глянемо, які новенькі аніме нам пообіцяла індустрія. На дворі справжні морози, тож хапайте тепленьку ковдру, заварюйте чай та сідайте зручніше. А ми починаємо. Я уже не раз пояснював, чому друкована піратка – це чисте зло, обман читача, знищення індустрії та взагалі майже найгірше, що траплялось з нашою манга-індустрією. Але, схоже, пірати охаміли уже вкрай. Видавництво Ланцута повідомляє, що монолог травниці з'явився в ряді магазинів російською мовою та ще й з їх логотипом.
Ви розумієте взагалі, що відбувається? Видавець зарекомендував себе та свої видання як якісні та варті вашої довіри. Тож пірати просто взяли і скопіювали логотип. Вони крадуть не просто інтелектуальну власність, вони крадуть вашу довіру до видавців, яку вони роками здобували. Це буквально лиходійство, наче з манги. Злі мудаки роблять чисте зло заради грошей та наживи. Таке просто нема чим виправдати, за це потрібно саджати до в'язниці. Тим більше, що потрібні статті в Кримінальному кодексі присутні. Ех, вибачте, я абсолютно згорів від цієї новини знову. Так от, видавництво Ланцута, звісно, не має ніякого відношення до цієї російськомовної піратки і хоче вилучити такий контрафакт з продажі, тому просить про вашу допомогу. На скріні є імейл та номери телефонів, куди звертатись, якби ви раптом натрапили на цю гидоту. Також продублюю їх в описі до відео. Дуже прошу не бути байдужими і повідомляти видавництво про контрафакт, як тільки ви побачите його в магазині. Така піратка знаходиться за будь-якими межами добра і зла. Вона буквально нищить наш ринок. Зупинити ці злочини в наших з вами інтересах, якщо ми хочемо мати ринок якісної та легальної манги рідною мовою. Давайте добавимо трішки позитиву. Ланцути відкрили передзамовлення п'ятого тому манги «Туалетний привид Ханако». Вартість передпродажу 315, потім 370 гривень. І переходимо до манга-анонсів від інших видавців. Наша ідея потішила нас лютневими анонсами манги. По-перше, культова романтична манга «Жозе, Тигр та Риба» вийде українською. Вона ізольована і замкнена молода дівчина, яка прикута до крісла колісного. Він життєрадісний і комунікабельний студент, який захоплюється морськими глибинами. Його мрія поїхати на навчання за кордон і займатися дайвінгом. Та є щось, що їх об'єднує – безмежна любов до моря. Разом їх зводить випадок, але вони ледь одне одного терплять. Проте серця цих двох б'ються в одному ритмі. Ритмі, який хвилі задають тому, хто ними милується. Історія двотомна, ціна передзамовлення 180, далі 220. По-друге, українською вийде нова романтична манга «Досконалий світ». Цугумі Кавані – перспективна дизайнерка, що насолоджується життям та творчістю, та в серці не бракує жалю за першим коханням, яке відпустила без боротьби. Якось на одній з вечірок зустрічає того самого Іцукі Аюкаву, та не все так просто, адже хлопець потрапив в страшну аварію і тепер пересувається на кріслі колісному. Проте, коли Цугумі дивиться на Іцукі, то бачить хлопця, з яким вона відчайдушно хоче бути. Ця серія більша, ніж попередня, і налічує аж 12 томів, проте щось мені підказує, що вона буде варта очікування. 180 гривень вартість передзамовлення. Також ідейці відкрили передзамовлення на продовження одразу 4 серій. «Радіант» том 10, «Добраніч Пунпуне» том 2, «Форма голосу» том 3 та «Сталевий алхімік» том 6. Геймерята, на вашій вулиці свято. Не зовсім манга, точніше взагалі не манга, Але теж дуже крута річ. Видавництво Мальопус відкрило передзамовлення на книгу «Володарі Doom», що розповість історію Джона Кармака і Джона Ромеро, двох геніїв-програмістів, які так сильно любили ігри, що здійснили непоправну революцію. Окрім історії створення культової Doom, ви дізнаєтесь, як створювався Wolfenstein 3D, Quake та інші проєкти молодої компанії ID Software. Тверда оправа 352 сторінки та трошки нецензурної лексики, всього за 390 гривень по передзамовленню. Легендарний науково-фантастичний роман Хіроші Сакурадзакі All You Need Is Kill отримає повнометражну аніме-адаптацію. Головний герой Кейджі Кірія бере участь у битві проти інопланетних загарбників, однак після загибелі потрапляє в часову петлю. Він змушений переживати той самий день знову і знову, стаючи дедалі кращим солдатом, щоб знайти вихід із циклу смерті. Виробництвом серіалу займається студія 4 градуси Цельсія, відома своїми експериментальними роботами Memories, Mind Game та Tekkonkinkreet. Нагадаю, що тайтл має адаптацію у вигляді голівудського фільму з Томом Крузом «На межі майбутнього». Трішки детальніше про цей фільм розповідав у відео «Що не так з голівудськими адаптаціями аніме», посилання на екрані. Подобається випуск? Тоді будемо раді вашому лайку, коментарю та підписці. З вас підтримка, з нас ціла купа цікавого контенту зі світу аніме і не тільки.
私の巨乳が。
Хідеакі Анно б'є на сполох. В аніме-індустрії можуть початись серйозні проблеми. На зустрічі представників індустрії аніме та манги з депутатами різних правлячих партій Хідеакі Анно, творець Євангеліону, заявив, що на індустрію насувається величезна проблема, котра полягає в нестачі кваліфікованих кадрів. Він визнає, що таке різке скорочення працівників було пов'язано з тяжкими умовами праці, проте запевнив, що останнім часом ситуація змінюється в кращу сторону. Анно закликав медійників висвітлювати позитивні сторони аніме-індустрії, сподіваючись привабити молодих людей працювати в неї. Не менш важливим питанням, що піднімалось на зустрічі, було впровадження спеціальних пільг та кредитів для аніме-студій. Хідеакі підкреслив, що уряди вже більше ніж 50 країн підтримують розвиток власної анімаційної індустрії, тож закликав і уряд Японії вжити відповідних заходів. Треба розуміти, що авторитет та вплив Анно просто колосальний. Тому, якщо він виходить говорити про проблеми в індустрії, то це означає, що справи виходять з-під контролю. Озвучені пропозиції, щоб дати студіям гарантовану третину з прибутків аніме, фактично відчутно зменшивши вплив зі сторони виробничих комітетів, це справді революційні пропозиції, які можуть надати аніме шаленого розвитку. Однак Японія – це країна з величезним впливом корпорацій, і саме корпорації складають основу кожного виробничого комітету. Тому маю підозру, що проблема значно глибша і складніша, ніж видається на перший погляд, і залучення таких авторитетів, як Анно, у спробі її вирішити, це зовсім не випадковість, а скоріше відчайдушний крик аніме-індустрії.
Історично-фентезійне аніме Sword of the Demon Hunter вийде 31 березня цього року. Події відбуваються в епоху Едо. Джінта – молодий воїн, який захищає жрицю у віддаленому гірському селі. Одного дня на порозі храму з'являються демони, тож Джінту відправляють в ліс, щоб знайти та знищити нечисть. Проте таємниці, які відкриває хлопець, відправляють його в подорож крізь простір і час. Він проживе сотню років, шукаючи відповідь на питання, чому я орудую мечем. Поки що це виглядає як суміш Дороро та убивці демонів, яку притрусили подорожами в часі. Картинка доволі приємна, думаю, варто глянути декілька перших серій, може, нам запропонують свіжий погляд на давню заїжджену тему. Момо вийшла недостатньо милою? Перемалюєм. Юкінобу Тацу, автор манги Дандадан, в нещодавньому інтерв'ю розповів, що Момо Аясе його улюблена персонажка. Він зізнався, що дуже часто перемальовує дівчину, якщо йому здається, що вона вийшла недостатньо милою, хоча іноді це призводить до порушення дедлайнів. Також мангака порівнює Момо з Суперменом. Не через її надприродні сили, а через те, що вона, як і Супермен, надихає оточуючих боротись до останнього, як би складно не було. Порівняння дуже влучне, бо саме Момо виступає основним двигуном і натхненням для своїх друзів, яких згодом ставатиме все більше і більше. Тонкий натяк, що вам варто почитати мангу. До речі, про мангу. Наразі автор взяв місячну перерву з метою зібрати необхідні дані для продовження роботи. Вихід нових розділів очікується з 25 лютого. Ну і користуючись нагодою, хочу розіграти між вами, мої любі глядачі, ось такий приз. Фігурку прекрасної Шинобу з Моногатарі, а також пак манги. Остання подорож дівчат, чудернацька антикварна крамниця та моя алковтеча від реальності. Як виграти усю цю красу? Задонатьте будь-яку суму на банку Дандадану. В коментарі до донату напишіть «Дандадан найкраще аніме року», а також вкажіть ваш ID у соцмережах, щоб я міг сконтактувати з переможцем. Часу у вас до кінця п'ятниці 21 лютого. В суботу святий рандом визначить переможця, і я опублікую його чи її ім'я у себе в телеграмі. Посилання на банку Дандадан в описі. Давайте разом підтримаємо ЗСУ та хороше аніме. Я взагалі жартував про те, що рубрика кумедних новин стане у нас постійною, але, схоже, варто жартувати обережніше. В Японії проведуть перший конкурс бодибілдерів серед фанів One Piece. Його організовує Брегмен, офіційний спортзал аніме-франшизи. Претенденти мають показати ключові пози Луфі, а також процитувати улюблені моменти з манги. Для основних п'яти поз організатори створили демонстративні фотографії, а шосту кожен претендент має придумати сам. Машину з манги Initial D перетворили на коробку для серветок. 27-сантиметрова копія культової Toyota AE86 виглядає просто чудово та ідеально припаркується на тумбочці біля ліжка. Ну або на столі, особливо для випадків, коли треба терміново переключити передачу.
Покемон випустили спільний кліп з індійським репером Бадшах. Його намагалися заховати за блокуванням іноземних IP, але для нас це абсолютно не проблема. Виглядає кліп доволі специфічно. Але все ж кумедно, що японська компанія потихеньку підлаштовується під іноземну аудиторію. Залишилось тільки дочекатись, коли їм повідомлять про існування легенди під назвою Курган та Агрегат. А тепер швидкі новини. Анонсовано другий сезон Бочі The Rock. Виробництвом продовжить займатися студія Cloverworks, проте дата релізу поки невідома. А я нагадаю, що українською мангу «Самітниця рокерка» видає видавництво Мальопус. Третій сезон Оші но Ко вийде в 2026 році. Манга про автомобільні гонки MF Ghost закінчилася 17 лютого, а третій сезон аніме запланований на кінець 25-го, початок 26-го року. Манга «Президент студради Покоївка» отримує новий розділ. До 20-річчя кар'єри мангака Хіро Фуджівара випустить новий розділ про Місакі і Такумі, в якому покаже солодкі моменти перед тим, як вони офіційно почали зустрічатись. Аніме-екранізація роману про дівчинку-сироту Енн Ширлі вийде 5 квітня цього року. Аніме налічуватиме 24 епізоди. Другий сезон Bye Bye Earth вийде 4 квітня поточного року. На Netflix відбувся реліз анімаційного фільму The Witcher Sirens of the Deep. Доступний український дубляж, а люди доволі непогано відгукнулись про тайтл, тому, я думаю, варто глянути. Ромком аніме «Ловець на футбольному полі» вийде в квітні цього року. Історія розповідає про продавчиню пива та смаколиків, яка одного дня продає втомленому офісному працівнику стаканчик пінистого і раптом вирішує залишитись разом з ним. Аніме «Вампірка Чан», яка не дуже вміє смоктати кров, вийде пізніше цього року. До Дня покемонів на Ютубі з'явиться новий фільм «Драгонайт і Листоноша». Прем'єра запланована 27 лютого. Аніме City The Animation вийде в липні цього року. Це історія про безробітну студентку Мідорі Нагумо, яка ризикує залишитись без житла. Другий сезон аніме «Блакитний оркестр» вийде восени 2025 року. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у своєму аніме-чатику. Окрема мегаподяка титанам, на чиїх плечах стоїть цей канал, тобто нашим спонсорам з Монобази. Ви можете долучитись до їх рядів, це дозволить каналу регулярно радувати вас новим контентом. А якщо хочете глянути перший в історії огляд аніме на нашому каналі, то посилання уже у вас на екрані. Цілую в носика, няу-няу. Пані Нікс хоче уже пошвидше пакувати ваші призи за донати. Потерпи, кицю, ще трошки.